Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. На широтах Ютуба я знайшла дуже цікаве відео, яке має назву «В ТЦК здивували заявою. В ТЦК роз'яснили, кому не треба йти оновлювати дані». Посилання на дане відео, про яке я зараз говорю, а також посилання на інші YouTube-джерела, які сьогодні мною будуть використовуватися, я залишу в описі під даним відео. Чому саме це відео так сильно привернуло мою увагу? Давайте послідовно розкажу. Але для початку ще раз пропоную уважно прочитати норму закону України 3633-9, зокрема в частині, яка зобов'язує чоловіків протягом 60 днів оновити свої дані. Отже, уважно читаємо. Відповідно норми розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку номер 3633-9, зміни набудуть чинності, нагадую, 18 травня 2024 року, визначено установити, що під час дії указу Президента України про загальну мобілізацію від 24 лютого 2022 року номер 65/2022, затвердженого Законом України про затвердження указу Президента України про загальну мобілізацію від 3 березня 2022 року номер 2105-9. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. Ще раз звертаю вашу увагу, громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити свої персональні дані. Зобов'язані. Саме зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом. Нагадую, закон набирає чинності з 18 травня 2024 року. Тобто, ще раз наголошую, протягом 60 днів, що рахуються з 18 травня 2024 року, з дня набрання чинності законом 3633-9, громадяни України зобов'язані уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності та інші персональні дані.
А тепер повертаємося до відео, про яке я заговорила на початку нашої сьогоднішньої розмови. В ефірі Суспільного ведучі спілкувалися з речником Полтавського обласного ТЦК Романом Істоміним. Спочатку в кадрі з'явилися зйомки величезних черг до територіального центру комплектування. Зараз це ви бачите на екрані. І ось ведучий задає питання Роману Істоміну. Нагадую, це речник Полтавського обласного територіального центру комплектування щодо норми закону, які ми з вами зараз прочитали. Будь ласка, зверніть увагу, прискіпливу увагу на відповідь речника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Романа Істоміна. Дивимося.
Істомін, це начальник служби зв'язків із громадськістю Полтавського обласного ТЦК та СП. Пане Романе, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаємо вас, пане Романе.
Доброго дня, героям слава.
Пане Романе, от бачили зараз в Києві величезні черги людей, які прийшли в тому числі уточнити свої дані. Прийшли за повісткою або прийшли добровільно. Зараз це сказати важко, але тим не менш ми бачимо черги. Водночас закон про мобілізацію набуває чинності 18 травня. І отут перше питання в тому, чи потрібно зараз добровільно уточнювати дані, якщо після 18-го протягом 60 днів згідно з законом все одно потрібно їх уточнювати. Яка ваша порада?
Звичайно, я б радив, якщо громадянин хоче уточнити свої військово-облікові дані саме, скажімо так, за законом, він може це зробити після набуття чинності законом. Але ніхто не забороняє звернутися зараз, тому що оновлення військово-облікових даних – це є обов'язком, який передбачений правилами військового обліку. Це є обов'язок кожного військовозобов'язаного громадянина.
Але потім після набуття чинності йому знову доведеться, тобто після 18 травня, згідно з законом, йому знову доведеться оновлюватись чи вже ні?
Тобто двічі, так?
В нього в ТЦК ТСП вже будуть його оновлені військово-облікові дані, тому потреби з'являтися потім в нього вже не буде.
Угу.
Ага, а відправна точка тоді яка? От, приміром, я оновлював свої дані у грудні 23-го року. Чи потрібно мені після набуття чинності закону про мобілізацію оновлюватись, як це вимагає закон, протягом 60 днів? Чи моя інформація там є?
Є закон України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних громадян. Там є перелік персональних даних, які повинні бути в цьому самому реєстрі.
Угу.
Якщо громадянин вже оновив всі дані, які там є, тобто в нього нічого не змінилося, то ну, це може бути і в 2022 році оновлені дані, вони актуальні і відповідно оновлення вони не потребують.
Угу. Тепер стає зрозумілішим. Тобто не всі мають після набуття чинності закону протягом 60 днів оновлювати свої дані, а лише ті, хто не оновив, або ті, хто прийшов за повісткою, да, за повісткою для оновлення.
У кого з'явилось?
Саме так.
Ага.
В мене виникає питання, хто надав право речнику Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роману Істоміну вільно, на свій розсуд трактувати норми закону, який прийнято Верховною Радою та підписано Президентом України? Хто надав право речнику територіального центру комплектування фактично маскувати неготовність адмінресурсу територіальних центрів комплектування під вільним трактуванням норм закону та фактичним введенням громадян в оману? Що це означає? Цитую зараз речника Романа Істоміна. Звичайно, я б радив, якщо громадянин хоче уточнити свої військово-облікові дані саме, скажімо так, за законом, він може це зробити після набуття чинності законом, але ніхто не забороняє звернутися зараз. Що це означає, якщо громадянин хоче уточнити свої військово-облікові дані, скажімо так, за законом? Що означає «скажімо так, за законом»? Мене дуже приголомшило саме дане вільне трактування норми закону речником Романом Істоміним, речником Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Звісно, уточнювати свої персональні дані у випадку їх зміни є обов'язком громадян, який передбачений правилами військового обліку та фактично існував і до прийняття закону 3633-9. Але відповідно саме до норм закону 3633-9 чітко визначено жорсткий строк в 60 днів, який зобов'язує громадян саме в ці 60 днів здійснити уточнення своєї адреси проживання, засобів зв'язку, електронної пошти за наявності та інших персональних даних. Ще раз наголошую, закон зобов'язує громадян України, які перебувають на військовому обліку протягом 60 днів з дня набрання чинності законом, тобто з 18 травня 2024 року, уточнити персональні дані. Чому я так прискіпливо, детально, декілька разів звертаю на це увагу? Та саме тому, що далі ми з вами будемо говорити про збільшення штрафів саме за адміністративними правопорушеннями, пов'язаними з невиконанням правил військового обліку.
Але перед тим, як розглядати питання підвищення штрафів, а також їх розмір, я хочу звернути вашу увагу на відповіді речника Полтавського обласного територіального центру комплектування щодо готовності територіальних центрів приймати громадян після 18 травня 2024 року. Дивимося.
Пане Романе, я хочу повернутися до ситуації, яка буде після 18 травня. Адже все ж таки багато людей підуть уточнювати свої дані. Буде навантаження величезне, я так думаю, на центр комплектування. Чи змінюється якось графік, от, зокрема вашого на Полтавщині? Чи додаються люди? Чи ви вважаєте, що всіх вистачить і особливо черг не буде? Який ваш прогноз?
Ну, я тут трішки не, скажімо так, не та людина, яка робить прогнози. Я коментую те, що зараз робить ТЦК ТСП. Зараз ТЦК ТСП з покладених обов'язками справляються. Так, у нас було незначне збільшення черг до Полтавського об'єднаного міського ТЦК ТСП. От, але потрібно розуміти, що зазвичай до ТЦК ТСП прибувають громадяни, які, ну, не ті громадяни, які будуть призвані до війська. Тобто це військовозобов'язані громадяни або заброньовані, які уточнюють свої військово-облікові дані, або мають право на відсрочку. Військовозобов'язані громадяни, які, скажімо так, підлягатимуть мобілізації, до ТЦК ТСП йти з певних причин не хочуть. Чому не хочуть, це можна ціле, скажімо так, ефір розмовляти.
Ну, не ці громадяни, які потрібно, приходять до територіального центру комплектування. Приходять військовозобов'язані або заброньовані, які уточнюють військово-облікові дані, або мають відстрочку. Виявляється, це саме не ті громадяни. І в мене питання до речника Романа Істоміна. В законі 3633-9 немає поділу на тих громадян і не тих громадян. На тих, які вам, пане речнику, фактично не цікаві, тобто ті, які мають бронь або мають відстрочку, і на тих, які вам цікаві. В законі чітко визначено обов'язок всіх громадян, які стоять на військовому обліку протягом 60 днів, що починаються з 18 травня 2024 року, уточнити свої персональні дані. Тепер я хочу зауважити на відповідь речника, пов'язану з роботою ЦНАПів. Дивимося.
Наскільки ви швидко синхронізовано працюєте з ЦНАПами? Адже, наприклад, якщо я уточнюю свої дані і стаю на облік в ЦНАПі, вони мають передати дані в ТЦК. От наскільки цей лаг по часу, він великий чи невеликий, чи одразу це відбувається?
Вибачте, я тут не можу вам нічого сказати з цього приводу.
Просто щоб не було так, що людина обліковується, стає на облік чи свої дані вносить в ЦНАПі, а ЦНАП не передав дані до ТЦК. Таке може бути?
Я з цього приводу вам нічого не можу повідомити.
Угу.
Вибачте, я тут вам нічого не можу сказати. Ви чуєте, речник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін станом на 3 травня 2024 року, тобто за 2 тижні фактично до старту 60-денного оцього марафону уточнення персональних даних військовозобов'язаними громадянами України, нічого не може сказати про співпрацю ЦНАПів та територіальних центрів комплектування щодо синхронізації даних, які будуть уточнювати громадяни України саме в ЦНАПах. В мене немає жодних коментарів. Якщо у вас є, пишіть, буду рада почитати під даним відео в коментарях. Тепер повернемося до питання збільшення саме адміністративних штрафів, пов'язаних з правопорушенням, передбаченими статтями 210, а також 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз ми з вами будемо дивитися інше відео за участю пана Веніславського. Єдине, що перед цим хочу нагадати вам про законопроект 10379, відповідно до якого пропонується внести зміни саме до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, увага на екран. В даному законопроекті пропонується встановити подовжені строки притягнення до адміністративної відповідальності за правопорушення, передбачені статтями 210, 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачити нові редакції статей 210 та 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які поряд з іншим будуть диференціювати адміністративну відповідальність та розмір санкцій за вказані адміністративні правопорушення, вчинені у мирний час та під час дії особливого періоду. Передбачити у статті 258 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що протокол може не складатися у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, розгляд яких віднесено до компетенції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та Служби безпеки України. Це означає, що у випадку ухвалення законопроекту 10379 штрафи З 1700 3400 збільшиться так приблизно до 25,5 тисяч гривень. Протоколи щодо адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210 та 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, складатися не будуть, а територіальні центри комплектування будуть ухвалювати постанови з призначенням сум штрафів та направляти швидесенько до виконавчих служб, а виконавча служба під час відкриття виконавчого провадження, а також під час проведення виконавчих дій буде накладати арешти на грошові кошти громадян, що знаходяться на банківських рахунках. А тепер слухаємо пана Веніславського, який надав інтерв'ю 7 травня 2024 року.
Пане Федір, скажіть, будь ласка, а яким ви бачите правильний рівень штрафу за відмову військовозобов'язаного служити в Збройних силах України?
Ну, ви знаєте, мені складно сказати про правильний рівень штрафу, тому що це завжди буде суб'єктивна оцінка того чи іншого громадянина України, чи того чи іншого посадовця, народного депутата України. Але я думаю, що цей штраф точно не має бути щонайменше нижня планка, не може бути нижчою за мінімальний рівень заробітної плати, який встановлений в Україні. А вища планка, я думаю, що це має бути, ну, щонайменше 10 мінімальних заробітних плат, а краще 20-30. Тоді це буде стимулюючим чинником, якщо людина має статус злосного, скажімо так, невиконавця свого конституційного обов'язку, коли для неї надійшло, чи ТЦК СП вручили там 2-3 повістки, а людина не виконала цей обов'язок, і її затримали, наприклад, в процесі перевірки документів, то цей штраф має бути суттєво збільшеним. І якраз можливість у судді мати вибір між мінімальним і максимальним штрафом, він найбільш доцільно в даному випадку для уникнення таких випадків, які ми називаємо ухилянством.
Отже, мінімальний розмір штрафу по адміністративним правопорушенням, пов'язаним з недотриманням правил військового обліку, планується прив'язати до мінімальної заробітної плати, до розміру мінімальної заробітної плати, а це у нас 8 тисяч гривень. Це мінімальний розмір штрафу. А от максимальний пан Веніславський пропонує визначити в розмірі 10, 20 або навіть 30 мінімальних розмірів заробітної плати, тобто так приблизно від 80 тисяч гривень до 240 тисяч гривень. А тепер підсумуємо. З 18 травня 2024 року стартує марафон щодо уточнення персональних даних військовозобов'язаних. При цьому в законі 3633-9 чітко визначено саме обов'язок громадян здійснити такі уточнення. Не право, не може або не може, а саме обов'язок.
Чи можуть притягнути до відповідальності тих громадян, хто не оновить персональні дані щодо військового обліку після 18 травня 2024 року? А чому ні? Ну от чому ні? Як то кажуть, все достатньо прозоро. Є закон, не виконано закон, будь ласка, сплачуйте штраф. І формально норми закону при накладанні адмінстягнення у вигляді штрафів буде виконано, адже якщо не виконано норми закону 3633-9, не уточнено персональні дані протягом 60 днів, які стартують з 18 травня 2024 року, будь-якого військовозобов'язаного громадянина можна притягти до відповідальності. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, про що ми сьогодні з вами говорили. І аналізуйте, будь ласка, аналізуйте ситуацію прискіпливо самі. Не слухайте порад працівників територіальних центрів комплектування, які намагаються трактувати норми закону на свій розсуд. Відверто кажучи, мене більше цікавить питання, яким чином можна буде зафіксувати прибуття до територіального центру комплектування для уточнення своїх персональних даних та фактично неможливість при цьому їх уточнити у ТЦК, тому що просто зайти туди, в це приміщення, не буде можливо. Тому я з радістю прочитаю ваші коментарі та думки з даного приводу, які я закликаю писати в описі під даним відео. Також закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на каналі є дуже багато цікавої і корисної інформації щодо правового поля нашої держави. Також буду вдячна за вподобайки та розповсюдження даного відео в соціальних мережах, ваших соціальних мережах, щоб якомога більше громадян його побачили. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тому, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!